B M W F десять. Десятий рік випуску, трьохлітровий дизель. Всі любимі ангельські глазки теж тут є. Авто на класному надійному двигуні, коробка автомат. Дуже класний стан, є історія обслуговування, була заміна цепі Г Р М, має нову зимню гуму, в комплекті є ще одна гума з колесами. По комплектації у нас шкіряний салон, електрорегулювання руля, електрорегулювання сидінь, пам'яті сидінь, автосвітло, датчик дощу, старт-стоп з кнопки, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа в виді джойстику, парктроніки триста шістдесят, кайфовий шкіряний салон. Класний стан, позаду теж дуже багато місця. Коротше кажучи, дуже економічне, надійне і прудке авто на кожен день за непогані гроші. Задня частина автомобіля виглядає таким чином. Індекс ес ді п'ять два п'ять D, тобто це машина з Європи, якби в класному технічному стані. Кому цікава ця апаратура, всі деталі за телефоном.